Якщо ви вже відчуваєте внутрішній посил створити свій YouTube канал і вести свій блог, однозначно він вам треба. Чи варто починати блог у 2025-му? Однозначно так. Все, на цьому все, відео розходимось. Добре, жартую. Всім привіт, мене звати Соня і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами на тему YouTube, чи варто його починати в 2025 році, що для цього потрібно і мою невеличку історію. Перш за все хочу привітати вас з новим 2025 роком і побажати вам миру, злагоди, добра і тепла, і найголовніше успіху у ваших починаннях у новому 2025 році. Обіймаю, люблю, дякую, що дивитеся, обов'язково підписуйтеся на канал, залишайте ваші пальчики догори і поїхали! Давайте я почну з себе. Активного такого ведення у мене була перерва влітку, тому активного ведення десь приблизно рік. І що я хочу сказати, цю платформу справді дуже там важко розкачувати, алгоритми, налаштування, трішки розібратися, обкладинки, як робити, щоб вони чіпляли заголовки. В цьому всьому буде потрібно розібратись, про це поговоримо трішки згодом. Але найголовніше це справді, якщо у вас лежить душа до довгих відео, до Ютубу, то це чудово, адже це неймовірно крутий спосіб висловити свою думку чітко, якісно, зрозуміло, лаконічно. І це довготривалий контент, вічний контент. Навіть спостерігаючи тенденцію, подивіться за собою, ми включаємо YouTube на фоні, коли їмо, коли готуємо, тому такий варіант говорячої голови також має місце бути, також влоги, щось таке лайтове. Якщо ви експерт в якійсь ніші, якщо вам просто є цікавим чим поділитися, обов'язково заводьте свій YouTube канал. Давайте поговоримо про такі технічні моменти. Все, що потрібно вам для того, щоб розпочати свій YouTube канал, це телефон і ви. Це найголовніші два такі інструменти. Не потрібно ніякої там супер-пупер камери для початку. А якщо у вас, наприклад, iPhone, то взагалі чудово. У мене, на жаль, поки ні, тому якість у мене відео така. Я намагаюся над нею працювати, і кожне моє відео – це для мене спосіб навчитися. Я знаю, що в нього є мінуси, мінуси по звуку. Навіть зараз у мене працює котел, і, звісно, він створює зайві звуки. Але я сідаю і знімаю це відео, тому що для мене це найголовніше – це зробити, виконати те, що я хочу.
За рік існування мого каналу у мене всього 340 підписників, невеликій кількості переглядів, невеликій кількості лайків. Але я не те, що не здаюся, я просто продовжую робити те, що мені щиро подобається. Звичайно, хочеться мені вдосконалюватися в цьому напрямку, там розвиватися, робити певні там відео, які мені ще не вдається робити. По монтажу, деколи якраз це все зупиняє, що в мене там неякісна камера, неякісний звук, це все зупиняє, начебто робити те відео, яке ти хочеш. Але з іншої сторони, так сідаю і знімаю, тому що без дій ніколи цей момент і не настане. Все досвід, це все навчання, тому дуже важливо просто почати. Тому так, телефон і ви – це найголовніший інструмент для створення довготривалих відео. Надалі так, особливо якщо там глядач може стерпіти якусь картинку, то щодо звуку мені також пишуть коментарі, коли я зроблю там музику гучніше, мені також пишуть коментарі, типу музика занадто гучна і все той, над звуком потрібно працювати. Ще в силу того, що я монтую на телефоні, іноді на планшеті, звукопередача для мене не та, і коли вже вмикаю, я, наприклад, на телевізорі вивожу своє відео, я бачу і чую всі його недоліки, але для мене всі ці відео, я ж кажу, більше навчальні, але якщо вони комусь могли принести користь або когось з вас якось розважити, то це вже чудово. Також ці всі блогерські штучки, світло, по суті, важливо знімати в денний час, денне світло. У мене, на жаль, такої можливості дуже рідко і дуже мало, тому що в мене синочок, якщо в день потрібно там виконати якісь справи, коли він гуляє, то, звичайно, він буде там, завжди він забирає в мене штатив, забирає телефон. Але я думаю, пару разів він звикне, але в цілому зі світла вам достатньо буде просто денного світла з вікна, або як я практикувала зйомки на вулиці. Але це краще робити, звичайно, в теплу пору року. Наступне, про що хочеться поговорити, це монтаж. Я не Бог там монтажу, я, в принципі, його ніде не вчилась, я роблю все це інтуїтивно, роблю в програмах CapCut і VN. Вони дуже легкі, дуже доступні, і щоб щось змонтувати, навіть ніяких уроків не потрібно. Але надалі, якщо ви прощупаєте оцю почву, розумієте, що вам це подобається, що ви готові цим справді там займатися, то потім там і в техніку можна, правда, вкладатися, якщо це виходить. І так само вкладатися в те, що в навчання цьому всьому ділу, там обкладинки, монтаж і так далі. Створення обкладинок. Я створюю свої обкладинки зачасту в PicsArt, а найчастіше в Canva, за готовими навіть шаблонами, тому що ці шаблони, в принципі, в когось спрацювали, можливо, спрацюють і у вас. Але унікальність, індивідуальність також важлива. Робіть їх під свій стиль, під свій смак, інтерпретуйте.
І знаєте, я почала помічати, що в обкладинках найголовніше простота і щось таке суперечливе, тоді там більше переглядів. Ну, у мене буквально там 2-3 відео, які набрали там 1000 і більше переглядів, і, в принципі, розумію, що вони були на таку тематику трішки, але і обкладинка там в порівнянні з іншими трішки виграє. З таких технічних моментів це обов'язково пишіть опис, ставте хештеги, це допоможе Ютубу просувати відео, зрозуміти, для кого воно, кому воно. Якщо у вас вже є аудиторія якась мінімальна в TikTok чи в Instagram, публікуйте туди свій контент, але якщо ця аудиторія підходить вам за темою. Тому що якщо ми будемо переганяти також аудиторію, яка там одне якесь тільки відео подивиться з цікавості, що ви там зробили, наступні відео це може просто збивати там алгоритми Ютубу, кому це відео рекомендувати. Тому основний зазвичай трафік це йде саме від Ютубу, не стрічки там, а ви ще нове відео виклали, чи ви кудись поділились. Основний завжди контент, я дивлюсь в YouTube студії, всі перегляди зазвичай йдуть саме від рекомендацій YouTube, куди він кудись прорекомендував, і тоді йдуть ці перегляди. Також YouTube любить регулярність, таку передбачуваність. Якщо ви випускаєте там свої відео у вівторок о 13:00, то намагайтеся так і робити. Ще завантажуйте відео раніше на YouTube, щоб воно трішки, запланована публікація, щоб воно трішки полежало, щоб уже YouTube зміг його проаналізувати. Якщо якась певна музика є, то щоб він проаналізував на наявність авторських прав і все таке. Технічними моментами поки у мене все. Якщо буде щось додати, то я обов'язково запишу ще відео або буду публікувати шортс, тому підписуйтеся, поставте лайк зараз, тому що ви забуваєте зробити це, і ми продовжуємо. І в цьому відео хочеться вам дати трішки такої мотивації на те, для чого це потрібно робити. Якщо вам справді це щиро хочеться, то я однозначно рекомендую це зробити. Це така невеличка і таке розслаблення, рефлексія. Приємно так згадувати, аналізувати і це все формувати в якийсь такий монолог, знімати відео. Яка у вас буде тема, звичайно, що ви хочете знімати, визначтеся. Я поки що шукаю, пробую різні формати, різні теми. Я розумію, що Ютубу складно мене комусь рекомендувати, тому що в мене всі відео на різну тематику. Якщо ви вже знаєте свою одну тему і готові в ній знімати, то це чудово. Я поки що так більш шукаю себе. Ну, в мене такий лайфстайл-блог, не експертний, там, не ще щось, але я поки що трішки все рівно так стрибаю.
І така доза мотивації – це те, що справді ваш досвід, він унікальний, ваш досвід важливий, ваші знання. Ти коли вже щось знаєш, в тебе є відчуття, наче ну все ж знають всі, ну я це знаю, значить це знають всі, ну що тут такого? Насправді ж ні, хтось щось може не знати, хтось щось може не так розуміти, комусь просто важливо, не важливо, а цікаво навіть дізнатися думку іншої людини з того чи іншого питання, яке там, наприклад, суперечливе. Важливо справді ділитися цими думками, тому що наш світогляд, наші якісь там погляди на життя і всі ці штуки формуються через контакт, взаємодію з іншими людьми. Так що ваш досвід унікальний і важливий. Знайте, що хтось, ну, завжди з чогось починається. Всі були колись невідомими, ті, хто став. Ну, якщо у вас є ціль взагалі стати відомими, тому що в мене більше така ціль, знаєте, ну не те, щоб бути відомою, а щоб мої відео приносили користь. Тому ваші коментарі для мене справді дуже важливі. Напишіть, будь ласка, їх, щоб підтримати мене. Це справді дуже цінно ділитися своїми знаннями, емоціями з іншими людьми. Також YouTube – це, як знаєте, такий щоденник саморефлексії. Потім я передивляюсь свої відео, які я зняла рік назад, і думаю, так, я думала тоді так, а зараз воно так. І це прикольно. Якщо у вас є сумніви щодо там думки інших, взагалі забийте. От, щоб ви розуміли, я проста взагалі дівчина з села. Мої відео дивляться люди з мого села, а люди з моєї школи, люди з мого університету. Мене це взагалі не хвилює. Якщо якісь колись були підстьобки, там, о, блогерші чи ще щось, ну взагалі не зачіпаю, тому що чому вони підколюють? Тому що, наприклад, вони щось хочуть зробити, не обов'язково блог, я не про це. Вони щось хочуть робити і не роблять, і тому їм потрібно це когось наче підкольнути, що ось ти там робиш те, що тобі подобається, ти типу блогерша. А що? Я роблю те, що мені справді подобається, чому це мене повинно зачіпати? Насправді, якщо для вас важливі результати, звичайно, і мені хочеться там тисячі підписників, там тисячі переглядів, ваші там лайки, коментарі, результати це справді важливо, і вони будуть. Навіть зараз, коли одна людина мені напише, що в тебе класний канал, там, чи мені сподобалося це відео, чи воно було корисним, чи, ну, мені дуже приємно, дуже цінно і мені це приносить задоволення, якийсь такий внутрішній позитивний стан в тому, що комусь я там подарувала гарний настрій, Зробила щось корисне, зекономила там час чомусь, дала якісь, наприклад, знання. Ну, це справді дуже цінно, і ви теж можете робити це. Якщо в моменті ви сидите і думаєте, що ж я буду там знімати, там безліч, просто діліться своїм досвідом. Зараз дуже популярні історії. Якщо у вас гарний голос, можна читати всякі там оці Reddit, Edit, ну ви зрозуміли, це щось також дуже така тема прикольна. Контент можна зробити з усього, з будь-чого. І це така теж навичка, яка напрацьовується, бачити контент в усьому. Ми зараз просто живемо в таку епоху влогінгу, що, мені здається, це вже просто як особистий щоденник, і його мусить вести кожен. Ну, я, звичайно, якщо ви цього справді хочете. Я бажаю вам, щоб у 2025 році вам відкрився шлях до того, чого ви бажаєте, щоб все, чого ви хочете, здійснювалося, щоб якщо ви хочете завести блог, ви це обов'язково зробили, щоб я стала вашим таким мотиватором зняти перше відео. Хай у вас все вийде. Купу підписників, купу лайків, прекрасних людей навколо вас, підтримки. І ви завжди можете повернутися на цей канал, написати мені в інстаграм. <laughs> Я завжди вам відповім. І підписуйтеся на канал, залишайте ваші пальчики догори. І до нових зустрічей. Всім па-па!